У вас колись була смачна полуниця.
Завтра буде полуниця. Сьогодні соберемо, завтра привезу.
Це у вас домашня, так?
Домашнє. Ну, дивіться, а це 100, це сюди безплатно, а це 50.
Да? Угу. Я поняв. І це за 100, так?
І оце це 100.
Чудово, давайте мені ось оцю, ось оцю.
А може 50, та і все, та і пішов додому, бо мені ще на роботу.
А, я зрозумів. А де ви працюєте?
На мірозаводі.
Я зрозумів. Ще ж треба відпочити, да, між однією роботою і другою.
Та де там? Не получається.
Не виходить.
Ще тющі треба відправити, вона в мене в Дніпрі. Треба щось это, треба їй відправити якісь подарунки. Ну, в мене ж.
Супер. А які ви їй подарунки відправляєте?
А, оце фрукти, сало миргородське.
А, супер.
Ну, от в мене других варіантів нема.
Клас. Ну, з зятям вашій тьощі повезло.
Та,
Зранку встав, грошей заробив, тоді пішов на роботу ще, тоді гостинців відправив.
<laughs>
Дивіться, бо вас як. Це ж я ось зараз знімаю, вас зараз побачать, де ви знаходитесь, і украдуть.
хто мене украде? Кому я нужен, представ? Я вже старий.
Та, на кожного знайдеться.
А ви 250 це за все. Добреньке. Скоро малина буде домашня.
Угу.
Ви ще, мабуть, то ваша теж.
Ні, це не моє.
Не ви?
Це ваше, так? Да?
Да. А, <laughs> Та я, а я не, вибачте, не
Та мені чуть не предложили, поняли?
Та можна, поки я довернусь.
<laughs> Да. Дуже вам дякую.
Да, і я вам дякую.
Гарного дня вам.
Взаємно, на все добре.
Дякую.
Я міг би й забути.
Добре. <laughs> А, так хоч нагадали вам, правда ж? Да, дякую.